Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна важлива тема, яку би я хотів терміново розглянути, це тема, яка стосується перемовин. Якщо хтось не в курсі, то вчора пройшла телефонна розмова між Трампом та Путіним, в якій вони обговорювали важливі нюанси по припиненню українсько-російської війни. Я записую це відео сьогодні десяте нуль друге, вчора була ця розмова. В своїх коментарях Трамп заявив, що ситуація досягла значного прогресу в вирішенні питання україно-російської війни. Значного прогресу. Ну, я вважаю, що Трамп – це така людина, яка за словом в кишеню не лізе, і якщо він щось говорить, то він відповідальний за свої слова, в принципі, як і всі республіканці. Це демократи можуть трохи займатися словоблуддям, а республіканці вони більш категоричні. Якщо Трамп сказав, що там є прогрес, значить там реально є прогрес. Я цьому вірю. Тому що Трамп людина досить серйозна і відповідальна. Так, але він сказав, що він не хоче розголошувати всіх деталей прогресу цього всіх перемовин. Це також офіційна інформація. І тому в мене виникла тема, в мене виникло таке от бажання подивитися, а в чому саме оця от прихована інформація, про що мовчить Трамп. Тобто я би хотів подивитися зараз з вами, шановні глядачі, нюанси цієї розмови між Путіном та Трампом телефонної, про що вони домовлялися, до чого вони домовилися. Цікаво, що карти покажуть на це запитання, що Трамп приховує і говорить, що ну, ще не хоче говорити про ці моменти. Я візьму колоду Таро. На колоді Таро я витягну п'ять карт. І на колоді циганській я витягну чотири карти. Ну, це насправді важлива тема, тому що все-таки Україно-російська війна стосується України та українців в першу чергу. Але Трамп не хоче щось розказувати і проговорювати, хоча він говорить, що прогрес досягнутий, і я йому вірю. Тому що Трамп людина така серйозна в своїх словах. Добре, давайте подивимося. Перша карта, яка падає, це лицар мечів. Лицар мечів – це карта чоловіка агресивного, воєнного, скоріше за все. Це якісь військові питання. Можливо, Трамп пригрозив Путіну, що введе миротворців на територію України, якщо Путін не буде погоджуватись на його пропозиції. Далі, лицар жезлів, карта захисту, карта сили. Далі, дев'ятка жезлів, захист, ще одна карта захисту та супротиву, карта захисту. Це хороший знак. Тобто тут карти показують чоловічу енергетику активну, лицар мечів, лицар жезлів, дев'ятка жезлів, карта захисту. Скоріше за все, так, як я приблизно і думав собі. Тобто, скоріше за все, це говорить про одну картину. Трамп сказав Путіну, що якщо Путін не почне погоджуватись на умови Трампа, то будуть або введені миротворці, або буде якесь додаткове дуже потужне військове озброєння для України. Карта смерті падає.
Та тринадцятий аркан, смерть, завершення чогось. І дев'ятка кубків, карта благополуччя та миру. Це хороша карта. Ну, карта смерті на Таро — це така більш філософська карта. Вона не говорить, от десятка мечів якби випала, чи там п'ятірка мечів, оце от реально смерть. А в даному випадку смерть на Таро, принаймні, має скоріше філософське значення. Вона говорить про завершення чогось. І те, що біля смерті поруч випала дев'ятка кубків, карта благополуччя та миру, говорить про, можливо, якраз і завершення війни. Дивимося тут. Вогонь, карта вогню, вогневі загрози, атаки, провокації. Можливо, Путін знову погрожував ядерною зброєю, не виключено. Карта хвороби, карта виснаження, карта друга, симпатія, лояльність, карта старої дами. Ну, я скажу так, вони один одному, скоріше за все, погрожували, але випала карта смерті, після якої падає дев'ятка кубків. Це символ переродження, це символ настання миру. Я думаю, що вони прислухалися до порад один одного, але я вже казав, Україна щось втратить у всіх цих перемовинах. Так. І це щось буде дуже значне та вагоме. Але після цього реально може настати мир. Назавжди. Дуже хочемо цього, дуже надіємося. Скоріше за все, вони обговорювали воєнні процеси. Хто як буде відводити війська чи навпаки поповнювати, якщо хтось з кимось буде не згоден. Але знову ж таки я скажу, сила за Трампом, а не за Путіним. Я вже про це також казав, що не Путін піде на, на якісь такі рішучі кроки, а Трамп піде на рішучі кроки, і цими рішучими кроками Трамп змусить Путіна підкорятися йому, скажімо так. Так що, шановні глядачі, віримо, надіємося, дай Боже, щоб мир якомога швидше настав. Всього доброго, до нових зустрічей!